Ми переходимо до самого цікавого етапу, тобто розпису самої кульки. Як ви бачите, у нас одна сторона вже намальована, тому що коли ми будемо малювати іншу сторону, щоб нічого не розмазалось, нічого не пошкодилось, тому було промальовано заздалегідь і дано добре просохнути. Переходимо до розпису саме нашої цибулиночки, про яку ми з вами розмовляли. Специфіка малювання – це перехідний мазок, тобто перехід від одного кольору до іншого. Також є тонкощі. Якщо ми малюємо на білому кольорі, то ми спочатку на пензлик мочимо водичку, трішечки, трішечки промакнули, зовсім трішечки. Набираємо спочатку світлий колір, червоний. Коли ми набираємо колір, я прокручую пензлик і вмочуємо в темний. Якщо б ми малювали на темному кольорі, звичайно, все би робилося навпаки. Тобто спочатку набирався би темний колір, а кінчик вмочувався би більш світлий колір. Поставили, придавили, наприкінці відпустили. Таким чином у нас сформувався центр самої цибулиночки. Будемо промальовувати зараз додаткові пелюсточки. Ми намалювали основну частину цибулиночки. Зараз будемо промальовувати додаткові пелюсточки, які теж будуть всі зустрічатися саме ось тут в центрі. Ми вже намалювали основний елемент цибулиночки. Поки цибулиночка підсихає, ми переходимо до малювання наступного елементу – листячко. Малюємо листячко. Світлий колір жовтий набираємо спочатку, потім вмочуємо краєчок в зелений, проводимо центральну рисочку і повторюємо ті ж самі рухи, але напрям мазка, вон, воно змінюється. Від меншого до більшого придавили, відпустили, придавили, відпустили. І з іншого боку.
Ось такою рогодзиночкою ми будемо прошкрябувати, процарапувати прожилочки. Так само, як в природі вони виглядають. Ось так ми, поки фарба ще не просохла, малюємо ось, ось такі прожилочки. Поки буде у нас просихати перший етап промальовки листячко, ми повертаємось до нашої цибулиночки. Тобто в цибулиночки ми будемо накладати більш світліший колір мазків, що дає об'ємність. Рух саме той, що ми вже пробували малювати. Спочатку червоний і на кінчик, як ми казали, наберемо ось такий світліший. І так промальовуємо по кожному пелюсточку. Те ж саме ми виконуємо по низу. Зараз кошачкою, саме цим пензлем, ми будемо промальовувати прожилочки на наших листячках. Спочатку ми малюємо центральну, п'ять набираємо кольор і підкреслюємо ті прожилочки, які у нас вже процарапані були напередодні. Наступним етапом проробки нашого листячка є дрібні елементи, тобто ми використовуємо саме ось такий інструмент. Кого його нема, ми можемо використовувати торцеву сторону пензлика, тобто ручку. Можна вмокувати ось так в розведену блакитну фарбу і ставимо крапочки. Ми повертаємось до нашої цибулиночки, поки підсихають листячко. Беремо пензлик кошачку, вмочуємо темно-зелений колір, будемо робити петушіння. Ми беремо темно-зелений колір і виконуємо ось такі рухи, обіймає кожну пелюстиночку. Та з іншої.
Спочатку ми проробляємо вверх, зверху і доходимо, спускаємось донизу. Ось у нас вийшла ось пророблена така частиночка. І будемо малювати ось такі крапочки. По центру ставимо одну велику крапку. Далі ми ставимо дрібні крапочки в одну сторону і в іншу сторону. Наступний ми беремо опять пензель кошачку, набираємо червоний кольор, вставили, придавили, вставили, придавили, вставили, придавили. І ось такий у нас серединки робимо те ж саме. Ось так. Наступний та завершувальний етап – це петушіння, та е, будемо розполагати тут ягідки, е, там, де це буде потрібно. Тобто зараз ми з вами малюємо траві, травичку. Вмочуємо ось такий світлий зелений, кінчик пензлика ми вмочуємо в темний і виконуємо, малюємо ось такі травиночки. Тобто ми простір заповнюємо і будемо зводити, ну, як воно в природі, розумієте, на стеблиночки квіточка розквітає, росте. Оце воно так і буде. Далі ми беремо пипетку. Для того, щоб намалювати ягідки, ми спочатку будемо вмочувати в темний кольор червоний, ставити три крапочки ось таким блочком. Трішечки фарбі потрібно закріпитися для того, щоб я змогла наступний кольор покласти. Хочу розповісти, що ми будемо робити далі. Тобто, коли ми завершимо малювати, завершальний етап заключається в тому, що потрібно цю кульку дати добре просохнути.
Потім пролакувати. Дуже прошу не хвилюватись, тобто, коли ви будете прокривати перший шар, сам акрил, акриловий лак, він має білий кольор. Ну, тобто візьметься як білою плівочкою такою. Нічого, по мірі просихання плівочка уходить і він додає блискучості. А я хочу вам побажати добра, тепла, щоб в вашій родині був мир, щоб ми всі пережили горесті і ця арт-терапія кожному з вас принесла тепло, натхнення, щоб ви забули хоч на хвилиночку про ті неприємності, які зараз існують.